Вигодувала діти, диплом мала, вивчилася, і це вона тепер йому ніхто і ніщо, да? Ховає від неї час, да.
От наговарює бабка на Тетяну, га? От наговарює.
На кого?
На Тетяну. А ну розкажи, що Тетяна зробила?
Йди свою Тетяну. На мішкан.
Каже, що Тетяна спила.
Йди, бо борщ вистигне.
Тетяна спила свого чоловіка, представляєте? Взяла, спила чоловіка, підсадила його на алкоголь. Ай бо, і не стидно таке мелить. А вона у двадцятки на секунду, у двадцятки. Читає молитви у двадцятки, ця бабулька. В топ-1 тупо двадцятки. Передай привіт своїм колегам. Ай вас. Ні стида, ні совісті цієї баби. Читає Богу у двадцятки і таке мелити про людей. Це ж треба бути такою, а? Ой, люди, отакі ці православні. Показую реальність.
Ти знаєш, як твоя Тетяна твою маму била, то вона пішла в міліцію і зняла снімки стрес цьому стресу.
Тож, чого вона на її маму обіжала?
Вот. Яку вона їй маму обіжала?
Вона прийшла кричати туди на кладбище, на маму її кричати, ще щось кричати.
Що? Ти й так хай кричить, а що б'є?
Ти, ну як це можна витримати, коли на неї, га?
Да. Ну да, а вона гарно говорила, лиш мама кричала.
Отако вона кричала, прийшла.
Забрала Ваську, і Васька гроші замість мами дає її Тетяні.
Ні за що ні.
От хороша Танька. І маму побила, що стрес мозга був. І Коля за Тетяну, йди, йди, вона ще тобі то зробить, що мамі. Йди до своєї Тетяни.
Ага.
Ага.
Покажу, хай подивиться. Хоч посміється з цієї баби, га.
Ну,
А вредне. Наговарює на всіх. А що це на кладбищі матюкатися? Це що таке? Це нормально? Хочеш сказати, на кладбищі?
а та її в любві об'яснялася, да, чи що, Тетяна?
Можна було піти, не знаю, хоча б, ну, в городі, ну, десь так от. Ну в лісі, ладно, ну не на кладбищі, на кладбищі ж правило, що треба тихо там бути, що це? Там ж трупи сидять, це ж не можна їх тривожити, понімаєш? А то навлікаєш на себе ті трупи. Це страшно, це ж душі там. А що ж, ні? Ой, боде, як де.
Дарма на синочка вийде.
І хідне таке, га?
Ой, противний ти такий, а, продажний.
А?
Продажний. Зробили його ніщим, і він за ними заступає.
Та й вже поїм, потім поснімаю туди.
Ну, кину зі своїм смертю.
А що, ні, викладу вже підписчиків наберу, чуєш? Хоч є якийсь кадр в цій житті.
Дурний ти дурним займався, якби ти розумний, ти дуростю б не займався.
Та якщо розумний, то тяжко. Да і безсмислено. Ой.
За рідну маму не заступаєшся. Це так друзі.
Ну, якщо я заступаюся за правильні поступки. Якщо правильні поступки, то і все.
Чуть-чуть, такий чуть-чуть, як ти.
Я як дід твій, поняла?
Я все це мамі розкажу, як це все. Що Танька правильно робила, що била мені маму мою. Це синочок.
Що я кажу правильно? Ж не треба на кладбищі кричати.
Мама винна. А чого вона пішла, ти її там бити? Що її там бити?
Ну, а як зупинити це все?
Де?
Що, не знаєш, як це воно заводиться і пішло, поїхало. Як тракторець. Брррм, бррм, і все, пішло.
А дитину винна, а? Він її послухає школу бити, а він проти неї все виступає.
Що виступаю? Я за правду.
Яку ти правду знаєш? Твою маму били, ти це правда, а як можна витримати, що маму твою б'ють, а? Як хороша дитина, яка витримає це?
Ну давай начнем сначала.
А ти заступаєшся за такою гадостю.
Сначала начнем. Вона прийшла кричати? Зачем так делать? Ще й на кладбище.
Добре за крики дала їй, аж сотрясення мозгов було. Хороша Танька твоя. Не цілюйся з нею. Вона тобі
О.
возблагодарить
Не знаю, ви всі якісь, ви якісь токсичні всі.
за твою маму. Є, предатель, такий самий, як Таня.
Якісь токсичні.
Іздіваються з моєї дитини собаки. Я в неї свої діти, дасть їй Бог, її дітям то, що вона моїй мамі робить.
Що?
Да.
Проклиняти нельзя, бо може вернутись.
Я її не проклинаю. Хай Бог за мою дитину заплатить.
Бо може вернутися назад, понімаєш, бабу?
Ви дуже багато понімаєте, все проти мами і проти баби, а за врагами тягнете. Вигнав його.
Що, дід враг чи що?
А тато твій тобі друг чи що? Що сказав, я йому рубля не дам.
Що, який? Він я не чув такого.
Не чув? То піди в ту організацію, тобі там скажуть, як він прийшов, кричав, що я їй рубля йому не дам.
То він казав її. Не мені, а її. Це різні речі.
А тобі дає?
А що, їсти давав?
А чай що під подушкою взяв? Ховає від тебе.
Бо що мама не брала, ну що? Це вже до такого ми дійшли, понімаєш? Така наша сім'я дійшла. А що ж, ні?
Ой, де наш з тобою балакати? Ти тупий, як сибірський валянок.
Да, це так легко говорити. І дід тупий в тебе, і всі тупі в тебе.
Рідний.
А баба права в нас. О, Боже. Така вже права, подивіться на неї. Топи за себе тільки, і все. Тільки своя думка. Все, всі остальні це мусор. Отак. Православного смирення.
Ой.
Гордості цілий вагон.
Я прочитаю, що мама. Вона пойме, що це неї.